Добрий вечір. Ось зайшли ми в теплицю, яку ми виділили для касет, щоб пікірувати і сюди зносити касети. Нам треба ціла тепличка. От ми на кінець її вже освободили і розпікірували майже все. Ще осталось у нас тільки баклажани, бо там вони деякі трошки меншенькі, більшенькі, хай трошки ще підростуть, тоді розпікіруємо, місце для них є вже. А тут у нас вже вся розсада, та, що ми маємо собі садити на поле, на город, вона вже тут стоїть. Тут у нас посіяний, ми сіяли зразу пару днів назад, днів три назад, сіяли агресор, це вже собі на город. О, ми сіємо з таких пачок, беремо по 2500, 2,5 тисячі. О, три пачки тут посіяно у нас на цих касетах. Вже де-не-де там перша, яку сіяли, сходить. О, зараз пройдемося, побачимо. Це у нас агресор, все в касетах. Вчора поливав, вже сьогодні за день попідсихало. Але завтра знову буду поливати, буде все добре. Вже агресор вже починає сходити, який перший сіяний. Було похолодання, трохи він стояв, але зараз вже пішло тепло, то вже він все, накльовується, вже він піде. Ми його пізніше сіємо, щоб він лежав на зиму. Можна його було продати на зиму. О, йдемо далі. Це у нас агресор. О, все це агресор. О, по порядку. Ну, тут ось є. Це у нас селера, я вже показував. Вона вже освіжилась, вже вона пустила серединку хорошо, вже зазеленіла. Себе чувствує прекрасно. Ну, вже все, вона вже буде рости. Ну, дай Бог, буде все добре. Це у нас селера діамант. О. Йдемо на другий край. Тут у нас друга капуста. Це у нас капуста бригадир. Тоже, ну, тут 2,5 тисячі. Одна упаковочка. О, це для капуста така, що на квашення дуже хороша. Вона краща за агресор і солодкувата. Така, це фірми Клос, бригадір. О, ми її поза тому році садили, сподобалося людям і нам. О, це вона така капуста. Ми вирішили цей рік посадити. Теж починає прокльовуватись. Ну, вже де-не-де сходи є.
Так, це у нас капуста. А тепер вже помідори подивимося. Це Асвон, ті, що були посіяні в ящику, де я сіяв, показував вже. О, вони зараз вже все, вже в касетах. Вже розпікіровані. І це вони такі, як я показував. Вони вже у касетах, вже вони, серединка зелена пішла, вже вони вхопились за землю, все, вже їм тільки тепло трошки і поливка. І слегка подкормочка. І через пару тижнів вже будуть на поле висаджуватися повним ходом. Зараз вони вже взялися, не боліють, слава Богу, все нормально. Пережили холода трошки, все нормально. Це у нас Асвон. О, тут 2000 кущів, ну не знаю, їх може менше там, де щось не зійшло, може. О, а це у нас далі йде томат сливка 3402. Теж вже розпікірований все. Оце він такий. Я вже показував, як ящики сіяв. О, розказував трошки про нього. Це сливка така технічна, о, яка лежить хорошо в полі. Ну і хвороби трошки, вона крепша до хвороб. Також він вже вхопив за землю, серединка зеленіє. О, вже все, піде в ріст. Ну, це таке. Як я говорив, що так ми пікіруємо. Пікіруємо ми, тому що ми садимо таким апаратом, щоб швидко посадити на полі. От, ми його мусимо пікірувати. Це у нас такі помідорчики. Сливочка це. То Асвон була сливочка кругла, а це сливочка довга. Така до 100 грам. Це таке. А тут перець теж розпікірований. Перець ми брали у розсадниках, у яких ми сіяли з буржуйками там на землі. О, ми звідти виривали і розпікірували касети. Ми показували, як ми його сіяли, о, як ми там сорта які. Це він в касетах вже на даний момент. І також він вже з землею схватився, бо вже серединка пішла.
Це в нас жовтий ранній. Він самий перший буде. Майже з білозіркою разом, ну, але він товстошкурий такий, солодкий, солодший, ніж білозірка. О, такий красивий. Помаранчевий такий, жовто-помаранчевий. О, це в нас, тут я не знаю, скільки тут тисяч, ну тисяч 3, мабуть, жовтого. О, оце він такий. Так, нормально, він повставав, він трошки лежав, поливався, а зараз він все піднявся. Отлично. Слава Богу, хорошо, все добре. Так, це у нас жовтий. Тут іде далі білозірка. Білозірка пілот. Такий він теж ранній. Його беруть таким, ну, білим, не красним. Фарширують його, ну і страви різні роблять. Він попитом пользується в магазині. О, його в цей рік ми мало посадили, то цей рік вже трошки удвоє більше ми вирішили посадити. Так, це у нас білозірка. О, а тут уже перерив іде польот. Це польот червоний, товстошкірий такий, він конусний, але у нього груба шкірка до сантиметра. І він солодкий, хороший перець. Його також і магазини беруть, і люди. У нас його саме більше. Ми його насадили. Це також цей перець, він взятий із цих розсадників, де ми показували, що ми сіяли, буржуйки, палили. О. Польот взятий з тої теплиці, де одна буржуйка трьохетажна. О, це він звідти. Такий вже великий. Але, ну, він може постояти трохи в касетах, йому укорениться, корня нагонить хорошого. І тоді висадиться за один-два дні. Оце такі у нас справи. Оце ми все попереносили в одну теплицю. Тепер тут вже можна і поливати ось сюди шлангою направо-наліво, такий розпилитель такий, і поливається. Тут ще не дороблено, тут треба ще баклажани будуть пікіруватися на днях, трошки окрепнуть. Оце таке, це те, що ми будемо для себе. Це не на продаж. Це будемо для себе садити на городах, на полі, на городах там. Оце якось так. Ну все. Всім здоров'я, до побачення.